Добрий ранок всім, малята! Сьогодні Марічка та Оксанка запрошують нас знов до країни математики. Дівчатка хочуть дізнатися, що таке число і цифра 4, склад числа 4 та виконати цікаві завдання. Ну що, допоможемо їм? Починаємо!
Доброго дня, любі малята! Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, два. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли три білочки. Число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо три їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало чотири їжачки. Як утворилося число 4? До трьох додали ще один. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи. А ще чотири колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Давай разом викладемо цифру 4 з кольорових олівців.
Можна викласти не тільки з олівців, а ще й з фломастерів та лічильних паличок. Тому пропоную вам зараз нам разом це зробити. Першими ми будемо викладати з олівців. Для цього нам знадобиться червоний, рожевий, оранжевий та зелений олівець. Малята, подивіться, скільки олівців ми взяли? 4. І виклали яку ми цифру? 4. А зараз я пропоную вам з фломастерів зробити те саме. Жовтий, зелений, синій та червоний. Скільки фломастерів ми взяли? 4. Та й виклали ми також цифру 4. Лишились у нас лічильні палички. В таці у нас їх було багато. Але я відібрала тільки жовті палички, за допомогою яких ми зараз будемо викладати цифру 4. Кладемо паличку вертикально, одна під одною. Взяли ми дві палички вертикально, тепер кладемо дві палички горизонтально. Тепер доверху ще раз викладаємо дві палички. І, продовжуючи цю лінію, викладаємо донизу ще дві палички. І вийшла у нас з вами цифра 4. Дома разом, будь ласка, з батьками за допомогою фломастерів, олівців та рахувальних паличок викладіть також цифру 4. Дівчатка пропонують нам дізнатися, який же склад числа 4.
Склад числа 4. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. А з чого складається число 4? 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1.
Дякуємо, діти! Ми з Оксанкою добре зрозуміли, що таке число і цифра 4. А зараз ми хочемо, щоб ви нам допомогли розв'язати слідуюче завдання. Малята, подивіться, дівчаткам так сподобалось виконувати різні вправи з лічильними паличками, що вони приготували для нас слідуюче завдання. За допомогою лічильних паличок дівчатка виклали різноманітні геометричні фігури. Що це за фігура? Так, це трикутник. Молодці. А це що за фігура? Так, це прямокутник. А це що за геометрична фігура? Так, це квадрат. А скажіть мені, будь ласка, що об'єднує усі ці геометричні фігури? Що в них є спільного? Подумайте, поміркуйте. У кожної із цих фігур, малята, є спільне – це кути. У трикутника скільки кутів у нас? Три. Порахували, молодці. А скільки кутів у нас у прямокутника? Один, два, три, чотири. Чотири кути. А скільки ж у нас кутів у квадрата? Один, два, три, чотири. Молодці, впорались. Але об'єднують ці геометричні фігури не тільки кути спільні, а ще у цих фігур є одна відмінність. Це спільні сторони. Скільки сторін у трикутника? Три сторони у трикутника. Давайте їх порахуємо. Одна, друга, третя. Скільки сторін у нас у прямокутника? Одна, друга, третя, четверта. А скільки сторін у квадрата? Одна, друга, третя, четверта. Так. Тобто у трикутника, прямокутника і квадратна спільні не тільки кути, а ще є і сторони. Подивіться, у нас з'явилася ще одна геометрична фігура. Назвіть, будь ласка, що це за фігура? Молодці, це круг. А тепер подивіться, чи круг схожий на трикутник, прямокутник і квадрат? Ні. А чому він не схожий на ці фігури? Що є у цих фігур, а немає у круга? Подумайте, малята.
Поміркували? Це завдання для вас буде додому. Чого ж немає у круга? Малята, дівчатка пропонують нам повернутися до цифри 4 та прописати її. Давайте спробуємо.
Розглянемо уважніше цифру 4. Цифра 4 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо написати цифру 4. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітинки. Спробуй спочатку написати цифру 4 у повітрі, а згодом можеш потренуватися на аркуші паперу. Впевнена, у тебе вийде. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчали число та цифру 4. Я буду з нетерпінням чекати наступних зустрічей.